Невисловлені думки нав'язливі, вони обтяжують, засмучують тебе, позбавляють рухливості, не дають прорізатися новим думкам. Якщо їх не висловлювати, то мозок перетвориться на смердюче звалище старих думок. Це так красиво. І, власне, якось слухав цими днями інтерв'ю Джордана Пітерсона, такий файний психолог канадський, і він каже, що, будь ласка, записуйте бодай одну сторінку на день, бодай один листочок на день, записуйте свої думки, викладайте слова, підбирайте слова ретельно. І ви, він наголошує, що ви не уявляєте, як сильно це стимулює мозок, як, як, як сильно це якби збирає думки докупи. І, власне, рожева пані наголошує, і, і вона це називає красиво, що ну, якщо ти будеш мати думки, які не висловлені, думки, які будеш у собі тримати або тут, або тут, вони стануть, стають нав'язливі, вони обтяжують, засмучують, позбавляють рухливості, і це дуже гарно. Вони не дають прорізатися новим думкам.